Балтський коледж. Педагогічний коледж. Будильник знову зранку задзвенів, вставати з ліжка теплого я так і не хотів. Відклав будильник ще на парочку хвилин, і тут прокинувся до пари я за 5 хвилин. І зі стуком у двері я відкриваю галопом, вихователя бачу, і він до мене.
Ну що ти?
І я побіг збиратися швидко, одягнувся перше впало, полетів на пари з бутиком в руках. Ну ні. І ось на першій парі, слухай, знову ці тривоги б'ють мені по вухам, і зовсім наплювати, що там каже класуха. Ідем в підвал, у цей підвал, і ми вже так хочемо сильно поїсти, але ця тривога не дає мені з'їсти. В столовці котлету і булочку з маком, смачний компот, ну цей компот. І сидимо в підвалі більше 2 годин, переклали всі пісні на укрмотив, і ми не знаємо навіть, що робити. І ми ведемо себе, як ті маленькі діти. Час минає, відбій ще нам не дали, телефон на підзарядку, всі ігри переграли. Ми хочемо в кімнату крепким сном поспати, вийти з народом місто біля парку погуляти.
Біля АТБ 16:40.
І ось нарешті відбій нам дали, всі біжимо в столовку, ну а потім на пари. З предметів семінари ми так і не здали. Знов негатив, цей негатив, ну відпустіть раніше, ми всі вас благаєм, бо автобус нас додому чекає, судочки і банки в сумки ми складаєм і летимо, ми летимо. І от додому знову приїхав, мама зустрічає, а тато радіє, друзі вже кличуть, вийди гуляти.
Я їм бульйон.
Смачний бульйон.
My heart is a ghost town.
Добрий день, everybody! З вами команда Студмедіа БК! Сьогодні день студента, і ми також приєднуємось до привітань. А від себе хочемо побажати
Залишайтеся завжди креативними та позитивними!
Щоб добре здати ЗНО та сесію.
А комусь просто закінчити перший курс.
Щоб в нас і у вас все було гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
А головне — мирного неба над головою.
Ми новостворена команда під керівництвом Якубчука Сергія Олександровича. Підписуйтесь на наш канал та чекайте нові крутезні відеоролики.
Та
Дякуємо за увагу!